Холодна війна перетворилася на гарячу в одну ніч. У ранкові години тринадцятого червня Ізраїль завдав превентивних ударів по Ірану. У Тегерані пролунали численні вибухи, а в мережі з'явилися кадри, на яких видно, як вибухи освітлюють столицю. Але вогонь, що спалахнув у місті, не зупинився лише там. Додаткові вибухи сталися в Ісфагані, Тебризі, Керманшаху, Хамадані, Кумі та Піра-Шахрі – містах, де розташовані ядерні військові та стратегічні об'єкти. Окремі удари також вразили ядерний об'єкт у Натанзі, реактор важкої води в Араку та військовий комплекс Парчин. Наприклад, супутникові знімки свідчать про значні, але ймовірно поверхневі пошкодження в Натанзі. У будь-якому разі, перші двадцять чотири години стали справжнім лихом для Ірану. Ізраїльські винищувачі майже безперешкодно літають над повітряним простором Ірану. Оперативники Моссаду вільно діють на місцях, запускають дрони та керовані ракети по ключових іранських системах. І все це відбувається, поки Хезболла залишається осторонь. Уже загинули кілька високопоставлених ядерних науковців і військових лідерів. Як і очікувалося, Іран жорстко відповів і запустив хвилю балістичних ракет по Ізраїлю. Більшість із них були перехоплені в повітрі, але деякі досягли цілей. Тель-Авів зазнав численних ударів і повідомляється про значні пошкодження в центральному військовому командному центрі Ізраїлю. Те, що ми бачимо, не переживав регіон ніколи. Міць, яку випустили у бій, змушує ракети Хезболи та Хамасу здаватися іграшками. Тим часом Нетаньягу закликав громадян Ізраїлю готуватися до тривалого конфлікту. І ось воно почалося. Коли сирени замінюють виступи, війна вже не на підході, вона вже прийшла. Одразу після цього Іран запустив понад сотню дронів у бік Ізраїлю та пообіцяв подальшу відплату. США вирішили не втручатися. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що США не мають стосунку до атак, тоді як президент Трамп закликає Іран піти на угоду або зіткнутися ще жорсткішими ударами. Це може бути класична тактика доброго і поганого копа. Близько двохсот шістдесяти ЗМІ висвітлили цю історію, і більшість з них прямого спрямування. Так уряди ведуть перемовини, коли хочуть щось сказати, не говорячи цього прямо. Вони використовують саме ЗМІ. Але навіть так досягти угоди зараз буде вкрай складно. Серед загиблих Алі Шахмані, близький радник верховного лідера Ірану та головний ядерний переговорник країни. Тож, щоб зрозуміти, що буде далі, потрібно врахувати багато деталей. Наразі повний масштаб ізраїльського уряду до Ірану залишається невідомим. Початкові удари були спрямовані на радари, системи П П О, авіацію та диспетчерські вежі, що відкриває шлях для наступних атак по другорядних об'єктах. Далі фокус Ізраїлю зміститься на стратегічні та економічні цілі – порти, нафтопереробні та ракетні заводи. Військові Ізраїлю заявили, що це лише перший етап, що натякає на нові удари в найближчі дні чи тижні.
Проте, навіть якщо наступна хвиля атак буде тактично успішною, повне знищення ядерної програми Ірану потребує прямої участі С Ш А. Без цього Ізраїль не впорається. У кращому разі Ізраїль може затримати прогрес Ірану на один-два роки. У гіршому це може викликати зворотній ефект і змусити Іран якнайшвидше зібрати грубу ядерну бомбу як стримуючий фактор. Хоча Ізраїль стверджує, що його мета – знищити ядерну програму Ірану, його дії натякають на глибшу мету, і це зміна режиму. Всі удари спрямовані на корпус вартових Ісламської революції, скорочено КВІР, уникаючи регулярну армію. Це може бути спроба «розділяй і володарюй». Адже КВІР і регулярна армія часто мають суперечності, а КВІР має більший вплив у політиці та економіці. Тож, послабляючи КВІР, Ізраїль, можливо, намагається спровокувати внутрішнє протистояння або навіть підштовхнути регулярну армію до повстання проти КВІР. Назва кампанії «Операція Висхідний Лев» ймовірно, є відсиланням до довоєнного прапора Ірану, що ще більше натякає на зміну режиму як остаточну ціль. Чи працює цей ризик – це вже інше питання. У свою чергу, стратегія Ірану також зміна режиму, але більш легальним шляхом. Іран розуміє, що не змінить думку Нетаньягу, але може спробувати спричинити крах його уряду через внутрішній тиск і голосування про недовіру. Для цього Ірану потрібно завдати Ізраїлю максимальної шкоди, але при цьому зосередитися на інфраструктурі, військових та лідерах, уникаючи цивільних жертв. Хоча на практиці це буде дуже важко, враховуючи удари по Ізраїлю. Іран може день за днем обстрілювати Ізраїль ракетами в надії на політичну перемогу, яка підвищить його позицію на переговорах. Але знову ж таки, немає жодної гарантії, що це спрацює. Зміна режиму – це скоріше гра в кості, ніж стратегія. Поведінка обох країн у найближчі тижні залежатиме від поєднання військових, політичних, регіональних та стратегічних факторів. Навіть незначна зміна, наприклад, заява С Ш А про підтримку, може спричинити лавиноподібні зміни. Цей вибухонебезпечний момент – слабка відповідь Ірану, і вона не зупинить Ізраїль, але занадто сильно може втягнути С Ш А у війну. Саме цього може прагнути Ізраїль. Іран же найімовірніше намагатиметься зберегти стриманість, продемонструвати силу, не роздмухуючи ширший конфлікт. Наприклад, через заздалегідь попереджені удари, як у квітні дві тисячі двадцять четвертого року під час операції «Істинна обіцянка». Хоч Ізраїль відбив більшість іранських атак, запас перехоплювачів не безмежний. Іран може поступово виснажувати ізраїльську оборону, але Іран також зазнає втрат. Дрони легко збивати, балістичні ракети небезпечніші, але їх важко замінити.
Іран має приблизно три тисячі балістичних ракет. Навіть якщо частина з них прорветься через П П О, це може змусити Нетаньягу змінити політику. Раніше Іран покладався не тільки на ракети, а й на арабських союзників, особливо Хезболлу. Але після року боїв з Ізраїлем Хезболла сильно ослаблена, лідери загинули, структура інфільтрована агентами Моссаду. В неї залишилось багато ракет, але використання їх зараз – це політичний ризик. Ліванський уряд проти нової війни заради Ірану, тому Хезболла не втручається. Інший сценарій – це атаки по американських силах у Йорданії, Сирії та Іраку, або запуск ракет хуситами по Ємену, по Ізраїлю чи американським кораблям у Червоному морі. Але це дуже ризиковано. Це може призвести до удару по іранському керівництву, як у випадку з убивством Сулеймані у дві тисячі двадцятому році. С Ш А можуть завдати навіть більш руйнівних ударів, ніж Ізраїль. Інший варіант – це удари по союзниках С Ш А у Перській затоці, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, інфраструктура нафти і газу. Це підвищить ціни на нафту і зможе змусити ці держави натиснути на С Ш А, щоб зупинити Ізраїль. Але така стратегія може зруйнувати дипломатичні зусилля Ірану в регіоні. Найсильніший сигнал стримування – це ядерне випробовування. Це покаже, що Іран більше не блефує, але це викличе міжнародне обурення, нові санкції та ізоляцію. Навіть якщо уряд вважатиме, що виживання країни під загрозою, він може на це піти. Ядерний тест змусить С Ш А та Ізраїль задуматися, а чи не стане звичайна війна ядерною? Щонайменше Іран може зробити некінетичну заяву, натяк на ядерні наміри, але без прямого конфлікту, наприклад, вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. У підсумку подальший розвиток подій залежатиме від того, які удари будуть завдані і наскільки вони масштабні. Чим довше триватиме обмін ударами, тим менше шансів на деескалацію. Тому, як би точно не були спрямовані удари, результати рідко бувають передбачуваними. З вами за мікрофоном був Дофа на каналі CaspianReport Україна. Якщо вам подобається те, що ми робимо, залиште свій коментар, поставте вподобайку і поділіться цим відео. Також не забувайте підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Дякуємо за увагу і почуємось!